Цього сезону легендарний київський «Сокіл» повернувся до чемпіонату України з хокею. Майже на 6 років головний хокейний клуб столиці та й України пропав з радарів уболівальників, але увесь цей час функціонувала його дитячо-юнацька школа, що встигла виховати потужний кістяк колективу, який зараз іде на другому місці в турнірній таблиці національної першості. Ясна річ, виростити сильного хокеїста справа тривала і починати треба змалечку. Тож наша Катерина Годунова вирішила перевірити, як тренують наймолодших соколят.
Хокейний клуб «Сокіл» – столичний бренд, що не потребує презентації. За роки свого існування київський клуб отримав звання найтитулованішого в Україні. Зокрема, про бронзові медалі «Соколят» на чемпіонаті СРСР у 1985 році знає чи не кожен любитель хокею. Уже протягом майже 60 років київські хокеїсти плекають свої традиції та готують гідну заміну чинним гравцям національної збірної. Але тренер юних спортсменів Денис Вовк зізнається, раніше ажіотаж навколо льодових майданчиків був більшим.
Не сильно развита инфраструктура для нашего вида спорта, хоккея, да, мало катков, соответственно, и привести всех желающих тоже не могут. Соответственно, нет массовости, люди не осведомлены о том, что есть такой вид спорта, о том, что куда можно привести. Если бы было катков больше, было больше, так бы, больше работало тренеров, соответственно, да, больше бы старалось привлечь детей в школу.
Станом на 2020 рік в Україні налічується 43 спортивні споруди зі штучним льодом. Лише 28 із них відповідають вимогам Міжнародної федерації хокею з шайбою. Безперечно, цього замало, говорячи про масовий спорт у нашій державі. Але навіть за такої статистики батьки охоче віддають дітей у секції найшвидшої командної гри у світі.
На хоккей ребенок давно хотел бы побывать, и мы были как раз возле катка жили, поэтому, когда ребенок рос, то ходили, смотрели, и он хотел тоже заниматься хоккеем. А почему «Сокол»? Потому что это самая титулованная команда вообще в Украине, да, самая сильная школа считается.
Дійсно, вихованці «Сокола» сьогодні грають як у чемпіонаті України, так і в закордонних лігах. Щодо наймолодших «Соколят», то привести дитину на хокей можна вже у віці 5 років. Часто густо найменші беруть участь у тренуваннях із 6- та 7-річними гравцями. Тренери кажуть, що ділять групи не стільки за віком, скільки за навичками малечі. А слідкують за юними спортсменами досвідчені наставники.
В свое время «Сокол», да, в целом это был базовый клуб сборной Соответственно, на базе «Сокола» играли лучшие игроки. Соответственно, и сейчас это поколение уже перешло, так сказать, в тренерскую работу по части, кто-то в управленческих должностях, но тем не менее, поэтому люди с опытом, люди с именем.
Наразі в наймолодших вікових групах тренуються понад 100 осіб, як дівчат, так і хлопців. А вже ж більша частина робочого процесу проходить у формі гри. Та й у віці 5-7 років майбутні тавгаї поки що не думають про жорсткий і силовий хокей.
Главное, чтобы наша команда была всегда, ну, чтобы она всегда была добрая, никогда ни с кем не ссорились.
Але заради правди відзначимо, що фундамент для появи майбутніх Вейнів Грецькі уже покладено.
Я хоккей очень люблю играть.
Яким хокеїстом ти хочеш стати, коли виростеш?
Сильным.
Цього сезону «Сокіл» нарешті повернувся до чемпіонату України. Більшості його гравців близько 20 років, а нашивку синього каштана вони носять на грудях із дитинства. Тепер і в наймолодших соколят є наочний приклад, чого можна досягти щоденною копіткою працею на льодовому майданчику та поза ним.
У нас все возраста, все группы есть, то есть полная школа, так сказать, ну, укомплектована, да, естественно, именитые тренеры с именем, с опытом, да, вот. Есть традиция, есть первая команда, и поэтому это будет стимулировать новое поколение, вот, расти.
Під завісу 2020 року «Сокіл» йде на другій сходинці в турнірній таблиці Української хокейної ліги, чим впевнено заявив про себе після тривалої відсутності. Сподіваємось, що результати дорослої команди будуть найкращою рекламою для батьків і дітей. І з кожним роком хокеїстів у столиці лише більшатиме. Катерина Годунова, Євгеній Степанов, телеканал «Київ».